Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в Україні доля, та вірю, що відродиться вона.
З таких поетичних рядків розпочалася зустріч в міській публічній бібліотеці, приуроченій до Дня української писемності та мови, на яку завітали військовослужбовці двадцять третього загону морської охорони. двадцять сьомого жовтня, згідно нового указу президента України від дві тисячі двадцять третього року, щорічно відзначатиметься це свято за новим календарем. Історія ж самого свята сягає далекої давнини.
Це свято на честь літописця Нестора. В давнину батьки віддавали дітей в школу саме в цей день, після закінчення осінніх робіт на полі. Потім йшли до церкви, ставили свічку перед образом Нестора Літописця і молилися, щоб допоміг дитині в навчанні.
Традиційно в ці осінні дні розпочинається тиждень української мови в закладах освіти, культури, проходить міжнародний конкурс знавців мови імені Петра Яцика, творчі зустрічі та презентації. Виставка сучасних творів, посібників та методичної літератури – це ті джерела, з яких можна черпати знання з української мови в відкритому доступі в бібліотечній системі міста. Надихнувшись вступним словом, де говорилось про походження, самобутність, цікаві факти, особливості побудови української абетки, запрошені були залучені до цікавої гри, розділившись на дві команди – мовознавці та лінгвісти. І тут розпочалося найцікавіше – дух суперництва в грі, як на полі бою. Вояки в грі продовж фразу згадали і українські народні прислів'я.
Одна голова добре, молодці.
А дві лучше.
Краще.
Не кажи гоп.
Поки не перескочиш.
Поки не перескочиш.
Скажи мені, хто твій друг.
Я скажу, хто ти.
Хочеш їсти калачі? Не сиди.
На печі.
Не печи.
Молодці. Вчення світ.
А не вчення тьма.
Воїни морської охорони шукали зашифровані імена українських письменників, назви творів Шевченка, згадували цікаві факти про мову, лексика якої налічує близько двохсот п'ятдесяти тисяч слів. І все це з тридцяти трьох літер та тридцяти восьми звуків.
Як називаються літери, що записані в, в певному порядку? Алфавіт. Алфавіт. Слова протилежні за значенням. Антоніми. Молодці. Скільки букв О в слові молоко? Три.
Три.
Скільки літер в українському алфавіті?
тридцять три.
Молодці. Який знак ставиться в кінці розповідного речення?
Крапка.
Пограли і в крокодила, відгадуючи українські фразеологізми. І тут харизматичним воякам не було рівним, що ж значить вміти читати по жестам.
Що я зробив?
Ну, когда человек расстро...
Повісити що?
расстроенный.
Голову.
Повісити голову.
Все правильно.
А на лобі написано.
О, молодець.
Ну, ви зліться, тому що вам ручка не нравиться.
Ти злишся. А є така фраза, от нічого ручка.
Вона не пише. А, Довели до ручки.
Милозвучність української мови посідає третє місце в світі. Мабуть, тому наші пісні так беруть за душу і серце. А скільки їх починається зі службового слова «ой». Без пісні не обходиться і служба охоронців водних просторів, справжніх морських корсарів.
Ой у лузі червона калина, ой на горі два дубки, ой на горі та й жінці жнуть, ой у вишневому садку, ой не ходи Грицю, ой у полі криниченька, ой чий то кінь стоїть, ой смереко.
Ой, тьох, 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 соловей шебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
Так команди двадцять третього загону морської охорони зіграли в товариську нічию. Відволіклись від службових буднів і вкотре переконались, що українською спілкуватись, знати історію походження, мовні особливості важливо.
Захід дуже сильно сподобався, дуже було цікаво, дуже багато нового дізналася про мову. Я вважаю, що дуже важливо знати українську мову, оскільки це, це сучасно, це модно.
Понад тисячу років лунає у світі українське слово. Перший буквар складено ще в шістнадцятому столітті. Літературною українську визнано після публікації Енеїди Івана Котляревського. І ось в двадцять першому столітті від початку російсько-української війни наша мова набула нового значення – боротьби, нескореності, визвольності. Популяризації української мови сприяють і в бібліотечному середовищі.
Захід проходив в формі турніру, і ми дуже добре поспілкувалися. Всі українці повинні знати, що мова для нас – це скарб, і ми повинні його розвивати, її цінувати і передавати прийдешнім поколінням.
Роки і навіть століття утискань, заборон не занепастили нашу українську мову, а навіть навпаки давали поштовхи новим воскресінням та відродженню. Влучно про це написав Володимир Самійленко. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай житті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія щогодини ясніш. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.